Я сьогодні не буду розповідати рецепт. Тут все елементарно, є опис. Хочу погомоніти по душам. В світі стільки зараз горя в кожній сім'ї, в кожній хаті смуток і печаль. Чому? Ну чому так черствують людські душі? Треба гуртуватись, допомагати, підтримувати одне одного, а не топити в ложці води. В мене є запитання, паскудники, які пишуть дурниці. Ви українці чи ви заслані козачки? Хто ви? Де ваш розплідник? Коли ти намагаєшся через втому, біль у грудях дарувати людям позитивні емоції, витираєш тихенько сльози, набираєш повні легені повітря і починаєш щебетати через мікрофон про щось смачненьке, приємне, створюєш на своїх сторінках домашню затишну атмосферу, ділишся від душі, за просте людське дякую. Приходять якісь унікально просвітлені особини, що все намагаються моє створене спаскудити. За що? Навіщо? Друзі-підписники, я прочитала слова вашої підтримки і зрозуміла, що добро все ж таки врятує світ, нас більшість, і ми переможемо. Ні на жоден коментар з придур'ю я більше відповідати не буду. Не провокуйте, я не поведуся. До побачення.